В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Нагадаю, що ви можете також дивитися нашу програму в ефірі телевізійного каналу «Еспресо». І сьогодні ми будемо говорити про те, якими мають бути наслідки нових західних санкцій проти Росії і чи будуть взагалі ці наслідки. Наш гість сьогодні президент Центру ринкових реформ Володимир Лановий. Вітаю, пане Володимире.
Добрий день.
Перед тим, як почати нашу розмову, я хочу звернутися до Брюсселя, до нашого власного кореспондента у бельгійській столиці при Європейському Союзі Віталія Єреміци. Вітаю, пане Віталію.
Доброго дня.
Сьогодні всі очікували вже, що стануть відомі деталі санкцій, які були запроваджені Європейським Союзом проти Російської Федерації. Однак прийшов ранок, і ми дізналися, що деталі цих санкцій будуть оприлюднені тільки упродовж наступних кількох днів, та й те вони можуть бути переглянуті у зв'язку з тією ситуацією, яка буде розвиватися в Україні. Наскільки взагалі можна очікувати, що санкції будуть діяти?
Європа не має інших виходів, не має іншої зброї, окрім санкцій. Вона намагається посилити цей тиск на Росію. Як відомо, минулої п'ятниці, хоч і з труднощами, лідери співдружності домовилися впровадити цей новий пакет санкцій щодо російської економіки. Однак ці довгі переговори протягом вчорашнього дня були багаті на несподіванки. Постійні представники держав Євросоюзу у Брюсселі брали до уваги все. Нестійкий режим припинення вогню, він викликав особливі сумніви серед дипломатів. Зрештою, пізно ввечері процес таки пішов, і ще, хоча це було вже 6 годинами пізніше запланованого, як пояснюють деякі дипломати, у європейських столицях намагаються зрозуміти, як, скажімо, їм діяти, якщо припинення вогню зрештою триватиме. Ближче до вечора вчора стало зрозуміло, що особливий спротив новим ембарго щодо Росії чинила Фінляндія. Якщо я слідкував за його мікроблогом у Twitter, і Олександр Стюб, прем'єр-міністр, писав у своєму Twitter, що за який день рішення врешті-решт ніби знайшли, але після маси телефонних дзвінків у всі куточки Європи. І що найбільше турбувало фінів, це те, що пообіцяв Дмитро Медведєв. Він сказав, що буде реакція з боку Росії, і вона буде асиметричною. Зокрема, їх непокоїть те, що може бути закритий росіянами повітряний простір, і європейські компанії, зокрема фінські, можуть виявитися банкрутами, тому що вони мають дуже великі так би мовити, перельоти через територію Росії і Сибіру. Тому вечором у своєму комуніке голова Європейської ради Герман Ван Ромпей уточнив, що санкції наберуть чинності з моменту їх публікації в офіційному журналі, але це станеться протягом наступних днів. Як він пояснив, це має дати час для оцінки та конкретизації угоди про припинення вогню і мирного плану. І залежно від ситуації, як ви нагадали, Віталію, на місці Євросоюз готовий переглянути свої санкції повністю чи частково. Оце наголосив у своєму комуніке Ван Ромпей. Він, до речі, раніше, декількома днями раніше, на місцевому телебаченні він приводив для прикладу Іран і казав, що врешті-решт, як ви бачите, в Ірані санкції Європи спрацювали, тож чому вони не повинні працювати відносно Росії? Зауважу, що Європейський Союз має ухвалювати санкції тільки одноголосним рішенням, і їх мають підтримувати всі 28 країн-членів, і так само, як їх анулювання. Тому затримка вчорашнього пакету санкцій, пакету заборон сталася через те, що деякі країни-члени, вочевидь, і словаки, і чехи, і кіпріоти не були повністю на боці санкцій. Відомо, що цей пакет...
Дякую, пане Віталію.
Так, Віталій.
І от звернувся до вас, пане Володимиру, з першим питанням. Взагалі, от ви не рибалите?
Рідко дуже.
Ну, от я теж дуже рідко, але я просто собі уявляю схему. От, скажімо, в мене таке враження, що Євросоюз ганяється за цією акулою з вудочкою, що вона якось причому бігає, вона плаває там, де хоче. І він весь час хоче її спіймати на крючок. І таке враження, що вже майже спіймав. Тому що останні дії Росії, перемир'я і ось ця реакція Медведєва досить дивна, ми про неї ще поговоримо в нашій програмі, показали, що вони все ж таки непокоюються з приводу свого економічного стану. І отут виникає питання, чи санкції дійсно вже почали діяти як знаряддя для зупинки агресії? Тому що ясно, що без грошей ніякої війни не може бути, в тому числі для Росії. Чи все ж таки це поки що російські політичні маневри?
Я думаю, що, по-перше, санкції діють. Навіть політичні заяви щодо введення обмежень на ринках Європи для Росії, а також отримання необхідних фінансових засобів, вже морально впливають на бізнес. Ми це знаємо, бізнес почав розривати контракти, зупиняються заводи західних власників на території Росії і переводяться капітали дуже швидко на західні ринки, в західні установи і банки. Це реакція дуже показова, я б сказав. Хоча ще санкцій як таких практично не було. Тепер далі. Обмеження щодо нафтогазового комплексу як головного постачальника доходів бюджету. Путін настільки цього боїться, що він, бачите, відмовляється від своїх стратегій фактично, які ми всі тепер побачили, зрозуміли, його наміри, його відсутність гальмів у його політиці і тому подібне. І далі. Звичайно, європейці отримують деякі втрати від звуження торгівлі, скажімо, з Росією, але ж ЄС прийняло рішення. Фінляндія має це згадати. Ми їм нагадаємо, що ЄС компенсує втрати країн від введення відповідних санкцій. Так що не можна якісь окремі свої труднощі виставляти на передні плани. Це стосується чехів, словаків, угорців і тому подібне.
Ну, бачите, Чехія, Словаччину і Угорщину ми не почули вчора ніяких заяв.
Це спільна.
Це була саме Фінляндія, да.
Ви ж розумієте, що ці центральноєвропейські країни на утриманні зараз Європи знаходяться. Фінансування, інвестиції, інфраструктура, фінансові сектори – все працює за рахунок західних грошей.
Ну, тому вчора собі дозволила заважати тільки Фінляндія, тому що її ніхто не утримує, але зв'язки з російською економікою для неї є дійсно важливими.
Ну, для неї важливі, але, я вже сказав дещо і тому подібне, ви знаєте всі аргументи проти. Тому це має бути спільна позиція, можливо, хтось, знаєте, в перемовинах з Брюсселем, з учасників ЄС, хоче собі якісь преференції з бюджету ЄС, тому вони починають певну дискусію, це така політична гра. Це перше. По-друге, я нагадаю, що найважливішою є обмеження доступу блакитного палива, тобто газу на європейський ринок. А це зробити зараз неможливо, тому що під загрозу ставиться побут, життя і так далі, соціальна сфера в Європі. Але я ще раз нагадаю, Європа і США домовились про введення інших маршрутів доставки газу в Європу. Це російське, це, вибачте, не російське, а американське скраплений газ, газ з Катару і так далі. Треба побудувати термінал, для цього 1-2 роки. Тобто питання стоїть у довготривалій фінансовій і економічній ізоляції Росії. І ще одне я маю сказати, що прийнята стратегія на зниження цін світових на нафту і газ. Радянський Союз розвалився через спад цін майже там в 3 рази. Це буде довготривалою стратегією, і саме дешевий газ Сполучених Штатів Америки є серйозною можливістю, альтернативою і тому подібне. Тобто не все так погано для нас, хоча це, да, але це вимагає ще нашої стійкості, боротьби, втрат людей, крові і так далі.
Як здається, на перший погляд.
На жаль, перемога у всій війні, яка можлива лише тільки з розвалом режиму, Путіна, це все всі знають, вже зрозуміли. Вона не може бути швидкою. Тому, можливо, оці от відходи, поступки і з української сторони, і з деяких там європейських позицій, коли вони кажуть, ну давайте ж, може, відмінимо чи призупинимо поглиблення санкцій. Це направлено на те, щоб менше крові все-таки було в Донбасі. І можливо, дуже м'які і невиправдано м'які кроки Порошенка теж пов'язані з тим, що треба почати втягувати оцих нелюдів в якийсь мирний діалог, щось їм сказати, вони будуть відповідати. Тобто час все-таки працює на нас, хоча може і не вистачить часу. Може, європейці так затягнуть ці процеси, що нема буде з ким домовлятися потім, ну, і допомагати.
Давайте ми побачимо російську реакцію на можливі європейські санкції, щоб зрозуміти рівень її адекватності. Покажіть нам, будь ласка, матеріал.
В истории человечества санкции вводились неоднократно, и законные санкции по линии Организации Объединенных Наций, и различного рода ограничения, полузаконные, незаконные, которые принимались по линии отдельных государств. Как правило, ни к чему не приводили. Мы же с вами понимаем, что такое санкции. Санкции сначала экономические, а потом политические. А политические вещи, они всегда асимметричны. Мы вам сектор какой-нибудь закроем, а мы вам по политике ответим. А по политике, отвечая на что-то, мы создаем, по сути, новую модель системы безопасности в мире. А это пострашнее, чем ограничение поставок нефти или поставок оборудования. Это просто взлом системы безопасности. И вот на это, как мне кажется, человечество и наши западные партнеры соглашаться не должны.
Це був уривок з інтерв'ю прем'єр-міністра Росії Дмитра Медведєва газеті «Відомості». Вам потрібний переклад, ні?
Переклад, я думаю, не тільки мені потрібен, а й всім нам.
Потрібно зрозуміти, що він сказав навіть не російською мовою, а взагалі.
Да, треба зрозуміти контекст і
Що значить взлом системи безпечності?
що між рядками, між словами прозвучало. Він зробив зараз погрозу всьому світу. Він сказав про політичні зворотні дії асиметричного характеру. Це значить просто погроза всьому світу, що Росія піде війною проти всього світу.
Чи будуть ви запроваджувати такі механізми, які приведуть до розбалансування механізмів безпеки?
Ну, це все-таки військові, безпекові і оборонні погрози.
<coughs> Ну, якщо це...
І я вам скажу, що спостерігається Повторювальність таких погроз, тому що першим сказав Путін, що він за 2 тижні візьме Київ,
Але його неправильно зрозуміли.
а далі інші столиці, можливо, і так далі. А потім Лавров сказав, якщо ви піднімете голос про Крим, то ми застосуємо ядерну зброю. І це третій вже рівень погроз. Я думаю, що росіяни настільки бояться економічних санкцій, що починають діяти, пробувати діяти. Зондаж іде, на що відреагують, що будуть боятися західні країни.
Ви знаєте, там є певна економічна неадекватність в цьому ж інтерв'ю, скажімо. Ну, знаєте, що вже оця заборона західних харчів, це вже серйозний удар по російському харчовому ринку, там збільшуються ціни. Питання навіть не в тому, що зникають делікатеси, а в тому, що люди, які фактично були покупцями більш дорогих продуктів, переходять на більш дешеві, ну це логічно.
Інфляція. Інфляція, да.
І ці дешеві, вони зростають, це ж ринок, це ж не Радянський Союз, як би там не було. Але тепер нова ідея, що висловлена паном Медведєвим, що Росія закриє небо для західних компаній. І вони зараз це обговорюють серйозно, але проблема в тому, що Аерофлот – це така приватна компанія, яка отримує державне мито за прольоти через Росію, ви знаєте. І фактично, якщо закрити це небо, то це означає повісити величезний замок на дверях цієї компанії. Може, не всі польоти припиняться, але більша частина. Головним міжнародним аеропортом Російської Федерації, знаєте, який аеропорт стане? Мінськ. Тому що просто інших не буде, так.
Інших не буде.
І
Я все-таки, ви ж мої слова підтверджуєте.
для мене це не зрозуміло, я хочу вас як економіста запитати, тому що ну це ж люди не можуть не прораховувати наслідки своїх дій в економічній площині. Відрубувати собі пальці, щоб всі інші лякалися.
Ну, бачите, у них домінують такі ворожі, якісь політиканські заяви над раціональними, над доказовими речами. Ну, наприклад, коли вони зупинили поставки газу в Україну, я сказав, що вони самі собі, так як ви кажете, повісили замок. Тобто вони ведуть «Газпром» до банкрутства. Втрата такого ринку, як Україна, приведе до банкрутства «Газпрому», який і так вже не є такою потужною і фінансово сталою організацією. Тому і тут вони залякують, вони кажуть, вони навіть можуть зробити деякі речі, як по харчам, на шкоду собі, хоча вони шкодять, звичайно, іншим економікам. Але це не настільки великі шкоди там для норвежських виробників лососю, які зараз продають цей лосось швидко дуже і в Європі, і в Україні, і так далі. Тобто є попит. Просто Росія була ближчою і, можливо, зручнішим партнером.
Ви знаєте, що Мурманський риболовецький комбінат вже подав до суду на російський уряд, тому що фактично виявилося, що російської сировини, російського лососю, ну не вистачає для того, щоб заповнити можливості цього комбінату.
Переробляли.
Вони звільнюють людей.
Ну, а куди діти?
Ще раз, оце ви сказали, а я підтверджуючи мої слова, що саме у них домінують політичні інтереси, політичні погрози, політичні наміри. Ніякої потреби в тому, щоб воювати в Донбасі, у них немає. Але зруйнувати економіку України – це великий шматок, який вони хочуть зрівняти з землею. Треба розуміти, що вони хочуть розчавити Україну, в тому числі не пустити її в Європу, шляхом зруйнування величезної частини нашої економіки.
Але й своєї також.
Ну, вони не рахують гроші. 42 мільярди вони зараз виділяють Роснефті, яка стає теж банкрутом через такого роду обмеження. До речі, в 2008 році, коли була криза, Росія допомагала яким сектором своєї економіки?
Нафтогазовому, да.
Нафтогазовому, ну і автомобільному.
Звичайно. Тут треба розуміти ще одну річ, чому, скажімо, росіяни ухвалюють такі дивовижні рішення. Ви це зрозумієте як колишній член українського уряду. В Україні відбувалося, як ви знаєте, вимивання професіоналів. А в Росії, от я пам'ятаю свій діалог зі своїм хорошим товаришем, він теж був одним з колишніх заступників міністра економічного розвитку Російської Федерації. Він мені якось приватно так сказав: ти знаєш, тепер проблема не в тому, що не потрібні порядні люди, до цього ми вже всі звикли, а тепер проблема в тому, що не потрібні професіонали. Ви пам'ятаєте цей час, коли Олексій Кудрін і Герман Греф із своїми командами залишали відповідні міністерства?
А ви пам'ятаєте, що був конкурс на міністра фінансів, публічний конкурс.
Да.
Обговорили, вони зустрілися з декількома там десятками відібраних спеціалістів. Це було все по-іншому абсолютно. Шукали не свою людину, не з кооперативу там в Ленінградській області, да, а шукали відкритої людини, яка переважає якимись якостями.
Озеро, да. Да. Але не знайшли, очевидно. Тому що людина, яка знаходиться в такій системі, вона так чи інакше має підбудуватися під систему.
Ну, вони поставили того міністра фінансів і через декілька місяців зняли.
Зняли, да, я про це вам і кажу. Так що тут
Тому що він не зрозумів, як працює система.
так. То і ця система, вона працює непрофесійно. Тому от ми весь час думаємо, що вони якийсь професійний крок зроблять, а вони не можуть. Шанс, ну вони можуть воювати, як бачимо, який доказ Україні? Танки, гради, буки, диверсанти. Політичних доказів немає, бо немає людей, які здатні їх випрацювати. І який доказ Заходу? Харчі, небо і взагалі ми вас всіх знищимо, тому що немає економічних доказів.
Знаєте, я хотів би додати до ваших слів, що є у них певні економічні зиски, вони працюють на своїй кишені, і,
Як особистості. Да?
зокрема, їм потрібні гроші з державного бюджету, федерального бюджету Росії для оплати військових витрат, в тому числі виробництва зброї. А цю зброю треба використовувати, треба війни, треба підтримання вогнищ в різних частинах світу, щоб туди скидати свої оці вироби військово-промислового комплексу, і під цим соусом вимагати у бюджету більше грошей, розподіляти між декількома людьми. Відомо, що військово-промисловий комплекс працює, як правило, на кишені президентів.
В ситуації зараз, яка склалася, коли говорять про цей особливий економічний статус окремих районів Донецької і Луганської областей. Ну, самі, до речі, ці так звані сепаратисти вже говорять, що їм потрібна автономія в рамках всіх територій Донецької і Луганської областей, але навіть не про це мова. Мова про те, що наскільки взагалі з економічної точки зору може функціонувати такий організм. Це все ж таки що буде? Особливий статус чи насправді лінія фронту?
Не може бути повністю ізольованих анклавів з однієї сторони, з іншої сторони, вони самі по собі, щось на зразок Ліхтенштейну чи якоїсь іншої такої області, тому що такого роду території, країни, вони абсолютно інтегровані в сусідні країни. Ну, просто без Франції не можуть вижити оці дрібні країни, які отримують всі харчі, в тому числі Швейцарія, в значній ступені забезпечується харчами, традиційними такими сільськогосподарськими продукціями з Франції. Тому без інтеграції, без єдності, без спільності політичних, правових, фінансових, економічних механізмів, режимів, прав, норм взагалі не може існувати ніяка в сьогоднішньому світі до ж. Ну, що може бути закритий анклав, якщо навіть він буде збирати податки для своїх бюджетів і видавати своїм людям. Ну, зрозуміло, що там продуктивності немає, що взагалі-то неінтегровані економіки мають менше ВВП. Це доказано європейськими дослідженнями, що просто входження в Європу, Європейський Союз, розширення ринків вже на 2-3% тій же економіці без модернізації дає додаткові доходи. А це шлях навпаки. Ну,
А може їм не потрібна ніяка модернізація, просто потрібно жити на якісь гроші, або наші, або російські, і все.
звичайно, я думаю, що ті, хто зараз там хазяйнують на тій території захопленій, це люди кримінального типу, яким не потрібно збільшувати доходи своєї території і громадян, їх фінансові можливості і так далі. Їм треба там розбрат, їм треба заволодіння чужим майном, якісь інші операції і тому подібного. І, звичайно, вони не можуть існувати поза правовим режимом, поза правовим колом. Ну, у них же немає ніяких, у них свої поняття, свої норми і так далі. Вони думають, що так і далі буде на цій території, як було за часів там Януковича, можливо, зараз там відбуваються ненормальні речі. Тому мені здається, що це крок економічно неправильний і для України, і для місцевої території. Ми все втрачаємо, але, виходячи з стану війни, нам потрібно загасити це полум'я. Це, можливо, перші кроки до того, щоб військові перестали шукати саме такі от нецивілізовані способи свого панування, дати їм можливість, ну, давайте, що ви запропонуєте. Це перший крок. Побачимо, яка буде реакція і рух до дійсно миру.
Ми ще послухаємо слухача, думаю, встигнемо. Доброго дня.
Доброго дня.
Будь ласка.
Алло.
А кажіть.
Я киянка Анна. Я хотіла запитати пана Ланового, він економіст, відомий, такий компетентний. Скажіть, будь ласка, дайте відповідь на таке запитання, чи взагалі існує така команда, яка б могла б обрахувати це все в ці два регіони, які протягом стількох років тримали всю Україну і говорили стосовно того, що вони годують нашу всю Україну. Це міф, який розсипався буквально за ці півроку. І стосовно сьогодення, якщо ми можемо надати таку... Алло.
Будь ласка, тільки закінчуйте, будь ласка.
Ми можемо надати таку можливість їм керувати, хоча це не економічно, не політично неправильно, чи обраховано це все підприємства, які можуть економічно перемодернізувати їх на сучасний вид продукції, війти в європейську інтеграцію і змінити взагалі базову таку економічну складову.
Дякую. От чи можна взагалі змінити економіку Донбасу? Це важливе питання.
Дуже правильне запитання, тому що оце відділення, цей сепаратизм, він приведе дійсно до подальшого погіршення життя, виробництва немодернізованого, застарілого такого стану і тому подібне. І, звичайно, все можна порахувати. Відомо, що Київ, тобто Україна, віддавала фінансові гроші на утримання вугільної галузі, яка є в цілому збитковою. До речі, навмисно проводиться лінія на збитковість шахт. Не піднімаються ціни на вугілля, тому що тоді можна апелювати до Києва, ви маєте нам дати гроші. А коли надаються субсидійні гроші, не за що, так би мовити, то можна взагалі не виробляти продукцію. Гроші отримувати, розподіляти їх і так далі. До того ж, коли гроші йдуть зароблені самою шахтою, вона продала продукцію, отримала гроші на свій рахунок, то вже ніхто не зможе зняти ці гроші. Коли вони йдуть з Києва, то вони по дорозі в мільярдних сумах використовуються не за призначенням. І ще одне, що оволоділи всією промисловістю Донбасу за підтримки в свій час президента Кучми група олігархів, які пов'язані з кримінальним світом, з корупціонерами такого мегамасштабу, про які ми тепер розуміємо. Ці олігархи от скупили всі збиткові об'єкти для того, щоб отримати і побутові об'єкти, і комунальні, і шахти, шахтарські і тому подібне. І ця модель економіки, вона не має ніякого смислу. Немає прибутків, немає будівництва сучасних якихось науково-технологічних оновлень на цих виробництвах. Вступ в Європейський Союз – це шлях до технологічної, в першу чергу, модернізації української економіки. І Донбас потребує цього найбільше. Вони мали б прагнути до Європи швидше, ніж будь-які інші регіони України.
Я от на цьому висновку, мені здається, дуже важливому, до того висновку, до якого мають прислухатися, в принципі, люди, які живуть ще на Донбасі, особливо в тих регіонах, які звільнені українською армією від бандитів. Закінчу нашу розмову з президентом Центру ринкових реформ Володимиром Лановим. Бачите, ми почали розмову про санкції, але повернулися, звичайно, до української економіки, тому що наслідком будь-яких санкцій і будь-яких дій проти Кремля має бути оновлення нашої економіки. Правда, в цьому сутність того, що відбувається насправді. І не оновимо державу, не переможемо.
Я б, знаєте, ще додав, що ми стоїмо на кордоні двох цивілізацій. Від нас залежить шлях, чи буде свобода в сучасній цивілізації Заходу, чи залишиться азіатська цивілізація на схід від України.
Дякую, пане Володимире. Хай щастить.